Розділ сьомий. Таємниця старовинної книжки. Звісно, про скарб розлетілася лісом дуже швидко новина. Коли кролик нарешті докотив важку тачку до бюро, там уже з'їрмилися звірі. Усім було цікаво подивитися на скарб. Найбільше тішився Бобер Бобрович, бо знайшов не тільки скарб, а й тачку. Скриню занесли до хатинки, обережно поставили на стіл. Хто знайшов скарб? Поцікавився Фуфу. Я, скромно відповів ворон. Відібрав його у злочинця. Це трапилось, трапилось недалеко від лісу. Я вийшов собі на прогулянку, аж бачу, хтось велетенський штовхає тачку, а на тачці скриня. Який на вигляд був злочинець? Запитав Киць-Киць. Та я й не розгледів його до пуття. Великий, лапи великі. Ми з ним побилися. Ворон показав своє поранене крило. Неабияк щепилися. Який жах! Вражено крякнула в нього за спиною кряча. Дозволь, я рану перев'яжу, бо ж навколо всіляка інфекція. Кача вийняла аптечку, яку завжди носила з собою, і заходилася бінтувати воронове крило. Та вже відчиняймо нарешті скриню, нетерпляче вигукнула Кука. Так цікаво, що там усередині. Тепер послали за лосем. Він досвідчений мистецтвознавець і директор музею, мовив Фуфу. Як не як, а це дуже важлива подія. Я готовий віддати увесь скарб музеєві безіменного бабака, змахнув здоровим крилом ворон. Задарма. А ось і ялівець, вигукнув хтось. Усі розступилися, пропускаючи лося до будинку. Ялівець так розхвилювався, що довго не міг почепити на носа окуляри. Він підійшов до стола і ледь підняв кришку скрині. Скрипнули завіси. Звірі за його спиною стояли, затамувавши подих, тільки хрюня голосно зойкнула. Ялівець обережно відкинув покришку і нахилився, намагаючись роздивитись вміст скрині. Там щось є, промовив він хрипким шепотом. Та, звісно, є, забуркотіла Кука. Було би дивно, якби там нічого не було.
Кача штурхнула її крилом під бік. Що там, що там? Шиша підстрибував на місці, аби хоч щось побачити за широкої спини лося. Там морква, жодного сумніву, авторитетно заявив кролик. Гадаю, там діаманти, потер руки бобер, і очі в нього хижо зблиснули. Ворон стояв осторонь, скромно потупивши погляд і ніжно притискаючи до грудей поранене крило, яке йому турботливо перев'язала кача. Тушкан розташувався біля входу, підпираючи одвірок могутнім плечем. У двері влетів розчухраний Суся і відразу ж потрапив до його цупких лап. Агов, покажи перепустку, пробасив тушкан. Яку ще перепустку? Заверещав Суся. Я поет, я повинен бачити все, щоб потім написати вірш. Перепустку, не поступався тушкан. Пропусти його, скомандував Фуфу. Це наш друг. Тушкан відпустив Сусю, той вихопив папір та олівець і кинувся в натовп. Услід за ним прослизнула ворона Муза. Тим часом щось лось запхав до скрині копита і вийняв звідти величезну товсту книжку. Потемніла від часу, палітурка була прикрашена позолотою. На корінці виднівся герб замку. Прогризане яблуко. Лось змахнув з неї пилюку і шанобливо поклав на стіл. Що воно таке? Голосно запитала Кука. Це книжка, відповів Кіць-Кіць. Сама бачу. Я питаю, що це за скарб такий? Ні грошей, ні косто, ні коштовностей. Це найсправжнісінька коштовність, натхненно проголосив ялівець. Ви тільки погляньте, яка вона давня. Старовинний мотлох, скривилася Кука. Нічого не розумію, пробурмотів Шиша. Мені здавалося, що скриня повна золотих монет. Це в тебе від протрясіння в голові все переплуталось, ось тому і ввижається, та здається, буркнув ворон. Кроти, звичайно, дуже погано переживають такі події. Шиша образився, поправив новенькі окуляри і сховався за качу.
Ворон підвівся зі свого місця. Ця книжка стане справжньою перлиною в колекції музею, урочисто сповістив він. Завдяки твоїй відвазі ця книжка тішитиме очі відвідувачів, не менш урочисто підтримав його лось. А перли, нецікаво махнув лапою бобер. От якби діаманти. Подивімось, що там написано, запропонував Фуфу. Звірі схвильовано закивали. Лише Кука відійшла від стола і вмостилась у фотелі. Лось ніяк не міг відчинити замок на палітурці, нарешті киць-киць допоміг йому. Сторінки книжки пожовкли від часу і де-не-де були порвані. Лось розгорнув книжку на першій сторінці, зняв окуляри, знову начепив їх і, водячи копитом по аркуші, прочитав: Історія паскудного лісу та його околиць. Отакої, скрикнув лось, відволікшись від читання. Назва паскудного лісу прийшла до нас ще із часів безіменного бабака. Читай далі, не тяни, командувала з фотелю Кука, хоча її більше цікавило, скільки разів тушкан зможе підтягнутися на дверях. Лось почав гортати книжку, раз у раз скрикуючи: Отакої, неймовірно. Ах, нарешті він підняв голову і мовив. Це великий день. Нам дуже пощастило, що ми стали свідками такої знахідки. А тепер я подамся до замку і там уважно вивчу цю книжку. Невже ти нічого більше нам не прочитаєш? Здивувався ворон. Гадаю, ніхто не буде заперечувати проти того, щоби ти зачитав нам якийсь історичний документ, хоча б оцей. Ворон простягнув крило і витяг із книжки невеликий аркуш. Так, звісно, така зацікавленість звірів потішила лосеве самолюбство, і він почав читати. Цей рукопис допоможе знайти звіра, який є законним нащадком шляхетного лицаря, відважного бабака Безіменного. Ви знаєте, це дуже цікаво. Лось поправив окуляри на носі. Здається, це важливий історичний документ.
Цікаво, як таке можливе? Пошепки запитав Киць-Киць. Не знаю, бабаків серед нас немає, так само пошепки відповів Фуфу. Ага, тут нерозбірливо, наморщив чоло ялівець. Ось, і звір цей буде спадкоємцем замку та всіх багатств. Тут знову якісь закарлючки. Не тягни, нетерплячився бобер. Ага, ось, вів далі лось, і звір цей успадкує усі титули та регалії, і всяке таке інше, і буде жити щасливо та дуже добре. І ім'я цього звіра. Лось раптом захвилювався, похлинувся слиною, закашлявся, усі нашорошили вуха. Ім'я цього звіра, нарешті продовжив читати лось, Ворон. Лось урочисто замовк і глянув на звірів поверх окулярів. Звірі також мовчки дивились на нього. Було чутне, як із хрустом почухався кролик. Ось тобі й рукопис, нарешті порушив мовчанку бобер. Я від самого початку це знала, тільки нікому не казала, озвалася Кука, зістрибуючи з фотеля і прямуючи до ворона. Невже хтось міг у цьому сумніватись? Вона поправила крилом сколошкане пір'я на голові і чарівно усміхнулась. Ого! Вигукнув Киць-Киць, а ми й не здогадувалися. Звірі кинулись вітати ворона з такою радісною звісткою. Бобер довго тряс його крило і плескав по спині. Кролик радісно тинявся довкола і навіть один раз потис лапу Сусі. Лось ялівець підійшов до ворона і тремтячим голосом, що раз у раз зривався, промовив. У цей важкий для нас час сталось диво. Тепер замок має господаря, який не пошкодує коштів на відновлення зруйнованих переходів і на ремонт кімнат. Ворон зніяковіло приймав вітання. А коли звірі почали потискати йому крило за третім заходом, Він вистрибнув на стіл і радісно проголосив: "Сьогодні в нас подвійне свято. Ми звільнили крота Шишу і врятували скарб від злочинців. Задля такої нагоди просто необхідно влаштувати вечірку. Мій бар відчинений для всіх. До того ж, абсолютно безкоштовно". Звірі з великим захопленням сприйняли цю звістку. "Ми можемо влаштувати вечірку й тут", запропонував Киць-Киць. Фуфу смикнув його за хвоста, але кіт від радості цього навіть не помітив. "Я організую музику", гукнула ворона Муза і зникла з очей.